Вітаю вас на каналі Граблі 2.0. Будуємо своїми руками, наступаємо на граблі, показуємо вам для того, щоб ви збудували з першого разу все так, як потрібно. Як бачите, ми сьогодні знову на ділянці, а це значить, що сьогодні щось буде тут відбуватися. Що ж буде сьогодні відбуватися? Я маю надію, що сьогодні ми завеземо останню порцію землі, розплануємо цю землю всю по ділянці, вирівняємо її, і на цьому глобальні підготовчі роботи до початку будівництва будуть завершені. Як воно буде, не знаю, але сподіваюся, що все буде добре. Тому заварюйте чайок або якісь ще смачні напої, ставте авансом вподобайки, вмощуйтесь зручніше і спостерігайте, як це буде відбуватися. А ми поїхали працювати. Ось уже дві машини приїхало, привезли пісочок, як ви бачили. Тому очікуємо наступну порцію. Спостерігайте, далі буде цікаво.
Ну що, друзі, закінчився наступний черговий великий етап нашого будівництва. Ми практично повністю спланували всю ділянку, наскільки нам вистачило землі. Щойно ми завершили ці роботи. Чи будемо ми консервувати ділянку на зиму? Мабуть, що ні. Тому що я не знаю, що таке консервувати ділянку на зиму. По-друге, чи все у нас пройшло гладко, теж скажу, що ні, тому що у нас там на заїзді до ділянки є поворот від лісу, і там машина сіла. Тому трошки сьогодні я планував раніше закінчити, але оскільки її витягувати потрібно було, то займалися цим. Ну, благо, що був трактор, це все було відносно швидко, за годинку ми справились. Тому наступним етапом це буде той поворот зробити, щоб там був твердий ґрунт. Бо якщо там буде їхати бетономішалка, вона весь бетон зільє просто і уїде. Ну, тому це треба зробити зараз. Ось. А так, по ділянці все. Мабуть, що в цьому році, мабуть, що все. Наступний великий етап буде вже наступний будівельний сезон. Дякую, що спостерігали. Дякую, що коментували. Продовжуйте стежити. Наступні випуски будуть теж не менш цікавими. Звичайно, я покажу, скільки що коштувало. Зробимо такий невеличкий підіб'єм бабки, як то кажуть. Ось. Тому таким був цей день, таким був цей будівельний сезон. Я всім бажаю гарного дня, перемоги швидшої і залишайтеся з нами. Слава Україні!